Гарно вогники горять біля дзиги. Вже вечоріє. Присмерк. Але в центрі, бачите, людей так більше і не стає. А це свято. А й та глянемо біля Домініканського собору, на площі Ринок. Можливо, десь вертепи виступають.
Я би вже тут не жила. А ми йшли.
Трошки-трошки випало у Львові снігу. <coughs> Але зовсім трошки. Як казала моя баба, на ликавці зимного повітря. Ото я так кашлаю тому. Львівська свічкова мануфактура.
Беріть дітей, трошки надовше собі підійдіть. Називається в укритті так.
Ну, давайте на площу Ринок. Бачили ми вертеп один біля оперного театру, біля головної львівської ялинки. Ви це відео теж нас побачите, якщо ще досі не бачили. А зараз йдемо на площу Ринок. А, знову ж таки ресторан, якщо ви думаєте, що львівські ресторани битком на Різдво. Ви дуже сі помиляєте. А, і за тердлом нема. Чи, ну, Казанова. Казанова то взагалі вже все. Казанова своє від Казанови, в оренда. Здає свої причандали в оренду тепер. А, тут за тердлом стояла черга, зараз. Зараз хтось щось їсть, але черги. Черги як такої нема. Часи змінюються.
Ви ще будете розказувати дітям і внукам. Я пам'ятаю ті часи, що в Криївку чи в Реберню треба було в черзі стояти. Вони б казали, та ну, та не може такого бути. Це так, як нам наші батьки розказують, щоб щось купити в магазині, треба було <laughs> дати хабар. <laughs> Зараз навпаки, щоб в тебе щось купили, треба хабар дати. Ай. Святкова різдвяна площа ринок. Для того, щоб всі фотографувались на коні, треба написати, що фотографуватися на коні заборонено. І це одразу привабить бажають до фотографування. Ну, хтось навіть собі дозволив по площі ринок кататися на автомобільчику. Угу. Не знаю, чи це хороша ідея, особливо в такий час, що тут реально люди гуляють. Напевно, цей чоловік, ну, чи чоловічка, може собі багато дозволити. Так. А ці кілька фотозон, які найбільше користуються популярністю.
Сама буде салати тут буде відвалити? Зі мною не хоче.
А потім вернемося. Покажи мені мої фотки тут.
Я вже зайняв чергу тобі.
Віка.
Я замовив.
Я гарантію даю. Я гарантії даю. Е, гарантія, що вас не кинуть.
Ну, а різдвяні свята тривають. Зайдемо на Шевську.
Куди маму зустріну? Юра.